Це питання теж рішається.
Давайте по дорозі вирішувати.
І за лікарню рішається, і за ці кущаки.
Якщо, я ще раз кажу, якщо є несприйняття цього проєкту, будь ласка, будемо возити через центр. Там точно ніхто нічого не скаже, тому що це дорога загального користування. Я хотів зробити як краще для селища. Не хочете, будь ласка, буде там пил. Будуть діти ходити, які не користуються світлофором.
Машини можуть їздити 5 кілометрів. Андрій Юрійович, машини можуть їхати 5 кілометрів?
Я вам ще раз кажу, це
Не літати по 80.
машини підрядників. Я не можу до кожного водія сідати в машину і контролювати, як він їздить.
Ну як не можете? Ні, ну команду ви можете дати, і вони послухали.
Я їжджу по правилам.
Ні, ну ви команду їм можете дати, щоб вони не їхали.
Команду давали не раз.
Там, що в селі люди, там все в пилюці.
Команду давали, і якщо ви подивитесь, у нас є додаток до нашого договору з перевізником, там все описано, скільки вони повинні рухатись, з якою швидкістю. Якщо громада не сприймає це, тоді треба вирішувати, ну, ми повинні бути готові до того, що буде постійно пил, там будуть постійно діти також, там є ризик, там є реальний ризик.
Так само тут, вітер буде, ну, дома, ось ж дома, 50 метрів дома. Так само діти граються, повно дітей.
Я вам кажу,
Буде все біле теж, вітер подує, все.
це за межами громади, але давайте ми громаду до цього якось. Тому що ви ж не всі громади представляєте, не всю громаду представляєте.
Ну з кожного дому представитель.
З кожного дому так, але є ще дома там же ж.
З кожного дому. Є, звісно, є.
Давайте збори села, якщо буде сказано, хорошо, каолінкомбінат буде возити через селище, нема питань. Для мене це більш вигідно. Це більш вигідно, тому що я не буду сплачувати за додаткові 2 кілометри транспортування. Якщо ви хочете мені допомогти, будь ласка.
Ви дивіться, бо ми перекриємо і там дорогу, і тут не дамо робити.
Тільки давайте збори. Ну, якщо ви перекрите дорогу, то це вам до поліції, там хай розбираються.
Ну, звісно, то будемо розбиратися.
Значить, я пробачаюся, я начальник міжрайонного відділу по боротьбі з корупцією організованої злочинності.
Ось, ось.
Значить, совмісно з обласним УБЕПом переведена позавчора перевірка по поводу зрізання цих дерев. Значить, дане лісничество знаходиться на балансі господарства. Воно не передано в агроліс, а в рибака знаходиться на балансі даний ліс. Ми сьогодні провели, опитали повністю всю бригаду, яка реально працювала по цьому питанню. З лісником цим із Жежела Пезюк Микола Вячеславович, який з вами заключив як від частного лиця договір з кар'єром про вирізку цих дерев. Ви йому платили цим чотирьом чоловікам 12 тисяч гривень з каси каолінкомбіната. Як вони вирізали, він цього відношення. Ви скерували тут, сказали, що це ви відповідаєте за ці всі питання.
А ви з якої організації, будь ласка, скажіть ще раз? То, щоб ми не пересвідчили, хто ви.
Всеукраїнська спеціальна колегія по боротьбі з корупцією організований
Тобто ви не офіційний орган. Ну ви представляєте державу чи кого?
офіційний орган.
Ми представляємо громадське формування.
А, ви громадське формування. Ну так і скажіть, що ви не державу представляєте, а громадське формування.
Да. Да. Будь ласка.
Ну, громадське формування, це зрозуміло, будь ласка, це ваша суспільна діяльність продовжується. Ну, якщо ви, я ж думав, що ви з поліції, ви не з поліції.
Ні, то ви, виходить, людей.
Ми проводили з
Основний носій влади — це якраз
Ну,
обласним УБЕП.
громада.
з поліції чи не з поліції?
Ні, у нас громадське формування.
А, ну точно, я понял.
Ми проводили з обласним УБЕПом перевірку.
Ви з громади, з поліції, звідки ви?
Андрій Юрійович, не мішайте. Не
З управління
Ні,
мішайте, хай людина розкаже.
Вінницької області.
якщо він хоче дати інтерв'ю, я не буду заважати, будь ласка.
З управління Вінницької області.
Хай людина розкаже, слухайте.
Хай розкаже, дає інтерв'ю.
А чого ви втікаєте?
Ще раз
Пустіть, послухайте.
До мене є ще запитання по дорозі?
представтеся, ім'я, прізвище і конкретно назвіть, яка ви організація.
Послухайте, є ще до вас питання.
Я начальник
Ви на моє питання
Зараз хай розкаже.
міжрайонного відділу Всеукраїнської спеціальної колегії по
не дали відповідь. А чого ви втікаєте?
То хай послухає просто.
боротьбі з корупцією і організованою злочинністю у Вінницькій області.
Ім'я, прізвище?
Шевчук Володимир Григорович.
Володимир Григорович, ви проводили розслідування вже відносно цієї порубки?
Так.
З'ясували якісь факти?
Значить, з'ясували ми факти. Значить, первоначально виїхав обласний УБЕП, ми созвонилися, сумісно з ним провели, зафіксували повністю цей факт іменно порізки цих дерев. Всі матеріали зареєстровані в Козятинському райвідділі поліції на реєстрації. Значить, сьогодні були опитані ті хлопці, які, значить, із них лісничий з агроліса Козятинського і його бригада, які займалися порубкою даного лісу. З пояснень їхніх про те, що дійсно попросив каолінкомбінат, некий мастер з каолінкомбіната із посадовими особами на порізку іменно цього ліса. Він заключив договор як от частного лиця. За дану порубку ліса їм заплатили з каси каолінкомбіната 12 тисяч гривень. Їхнє діло було чисто вирізати ліс. Вони свою роботу зробили. Останні питання з лісом займався каолінкомбінат.
Ці дерева вони прибирали чи вони лишили комбінату?
Вони лишили комбінату, вони чисто гіляки, які пообрізали, зачистили, спалили, а каолінкомбінат забрав повністю весь ліс.
Весь ліс.
Це з пояснень іменно цієї бригади.
Ви корупцію вбачаєте в цих діях?
Ну тут не корупція, тут буде кримінальна справа. Тут корупція корупцією, а кримінальна справа буде по порізці лісу само собою.
Треба, щоб німців знали.
Ну, а
Та й що, як людина не виновна, що тікає, правильно?
відносно посадової особи лісничого, який рахується в агролісі лісничим, відносно нього буде корупція само собою.
Зніміть, що тікають.
Це однозначно.
Тобто він не мав права йти на
От тобі вся правда.
Він не мав права конкретно йти і виступати від частного лиця, заключати усний договор з каолінкомбінатом і вирізати даний ліс.
От тобі вся правда на лице. Да. Всі люди почули правду, правильно? Всі люди почули правду.
І що, втік, да?
Все.
Те, що воно в дійсності є.
Все, втік! Оце ви сказали.
Кримінальна справа буде однозначно. Воно набрало такого резонансу, ми в Київ набрали, повністю в Київ знають. Вийшли на міністерство, всі люди знають по цьому питанню все.
Якщо людина не виновна, що тікає, правильно?
Тим паче ліс цей знаходиться на балансі господарства.
В рибака. На якій підставі ви сьогодні ріжете? Не согласувавши, не маючи порубочного ніякого білета на ці всі питання. А порубочний білет видається, я думав, що воно до агроліса. Ми провели тільки опитали їх, а воно не до агроліса. А воно, оказується, на балансі стоїть і забито в комп'ютері в центральній базі, що дійсно до господарства даний ліс відноситься.
Господарство якого, я перепрошую, бо я
СВК «Маяк».
СВК «Маяк», керівником якого є Рибак Микола Станіславович, він же й обласний депутат.
Обласний депутат.
Про це питання йому було повідомлено, він давав тим паче відношення, відносно він в курсі цих всіх питань, тому що ми зразу вийшли, согласували всі ці питання.
Це без його відома відбулося, ця
Без його відома.
Ось є лісник.
Все скерували керівники каолінкомбіната. Наняли цю бригаду, а вони від агроліса, тим паче вони розчищали участок ще один.
Вони вирізали там производили.
Я не виключаю, що там ще був порубочний білет, зараз обласний БЕБ буде займатися цим питанням. Там ще участок той для продлення кар'єри туди до села Пляхови. Вони там той вирубку робили лісу. Ну це перевірка вже буде, цей факт і той факт будуть перевіряти.
Ні.